Наступна рослина, про яку піде мова, це славнозвісний, або краще сказати, сумнозвісний борщівник Сосновського. Нам довелося з сином трошки помандрувати околицями, щоб знайти цю рослину. У свій час, десь в 50-х роках минулого сторіччя, її ввели в культуру, тому що вважалося, що вона може бути чудовою силосною рослиною для годування худоби. Але згодом виявилося, що вона в худоби викликає опіки, а молоко, яке дають корови, що поїли борщівника, гірке на смак і пити його неможливо. Це молоді листя борщівника, а за моєю спиною отакий монстр із парасолькою суцвіть. Це суцвіття борщівника вже сухе. Власне, воно в природі було навіть вище, десь на метр вище, але покласти таку високу рослину в машину ми не змогли, тому привезли для демонстрації тільки лише її частину.